Тости Українською.
Одного разу якийсь чоловік приїхав із маленького грузинського села до міста за довідкою та натрапив на бюрократа. Чиновник довго крутив його документи в руках та нарешті сказав: «Я видав би вам довідку, але ж тут не вистачає кількох підписів та печаток. Вам потрібно зробити таке: спочатку зайти до Винашвілі, взяти Бутилідзе, поговорити з Откупор'яном, потім сходити до Наливайка, а Сутрап'яна, поставити печатку у Похмелідзе, а потім заходьте до мене. І ще не забудьте навідатися до Шашликідзе. Поспішайте, бо у нас завтра іноземні гості, пан де П'є, пан де Лье, пан То Лі Яма та пан То Лі Канава. Якщо виникнуть питання, дзвоніть за номером два по сто, три по двісті, додатковий по сто п'ятдесят. Тож вип'ємо ж за те, щоб нам не зустрічалися такі бюрократи.